Трімус стати давай. Отже, ми стоїмо на роді вулиці Шовкови, вроді вулиці Хрища інституції. Тут під будинку профсоюзів починається атака. Хтось тільки одному хлопці відірвало руку і тут зараз починається сідати гранатами. Оця барикада намагається отримати на дело будинок тут. Намагаються відстрілювати з коптерами молота, поки що погано це заходить, тому що все одно міліція наступає, бо вони все підпалили, підпалили на підвеці. От ви бачите, ця е, була цифрова хлопця, якого відірвало руку. Зараз пішли що... гранатою. Тут була граната, яка потрапила просто в людину. Правив тому, що барикади, які зроблені прихистичу, їм вже заважають зараз підійти ближче. А міліція з того боку потихеньку тут оближується. Вони тушать просто, як ви бачите, з того боку, вода. Вони тушать просто вогонь підходять річ і стріляють гранатами. О-о-о!